Ну що, сьогодні проговоримо з вами про вічне, поговоримо з вами про потойбічний світ, поговоримо про кладовища. Я вам нагадаю, як в 23-му році на деяких кладовищах міста Черкаси проводили інтернет. На деяких кладовищах, наприклад, в Чернівцях закуповували дуже задорого сіль і проводили інвентаризацію склепів. На деяких кладовищах в тих же Чернівцях покращували плитку, ймовірно, для мешканців кладовищ. А зараз ми з вами проведемо екскурсію по пам'ятникам і по містам кладовищенської слави. Ну і так, починаємо ми з вами з Чернівців. В Чернівцях один чоловічко возив пам'ятники з Житомира на могили наших захисників. І у цього чувачка дивна якась така активність була, яка трошки пов'язана із нашими ворогами, яких ми от сьогодні з вами маємо на наших кордонах. Значить, а цей чоловічко привіз пам'ятники на закупівлю 1602 2042 86 на суму 7 мільйонів 820 тисяч. І також цей чувачок у нас пише, що це складало 34 надгробки по 213 тисяч. І, значить, він у нас без ПДВ, і його звали Молчановський Андрій Андрійович. І якби це називається комплекти, і кожен комплект коштував 215 тисяч. Нам, на жаль, або на щастя, не вдалося побачити їх. Нам, я думаю, місцеві жителі покажуть. Але, я думаю, нам місцеві жителі, подивившись наш ефір, дадуть зворотній зв'язок і розкажуть. Так от тут що інтересно, що цей пан Молчановський, який був учасником відкритих торгах, пише, що він, найменування контрагента ФОП Костюк, а підписує цей договір фізична особа Молчановський. Ну і чогось на це не звернув увагу ніхто, хто з ним складав цей договір. Повторюся, ФОП, подаючи документи на підтвердження аналогічного досвіду, тобто він доводив комісії, яка обирає переможця, якимись своїми документами, де вказав, що він ФОП Костюк. Але в даній закупівлі для Чернівців він поставляє ці комплекти пам'ятників як Андрій Молчановський. Ну, ось такі у нас бувають з вами ФОПи. За весь час замовник, організатор цих закупівель, провів 4 закупівлі, і вони чогось ці комплекти пам'ятні називають будівельним камінням. Минулого разу, тобто до цього Молчановського, були куплені ці комплекти пам'ятників по 158 тисяч у товариства «Спецбудтунель».
який за дивними обставинами належить пану Молчановському, який в наступній закупівлі вийшов ФОПом-виконавцем. Ось отака от незадачка. І тут ми вам показуємо підписи сторін і показуємо, як це виглядало. У ТОВці було замовлено 30 комплектів на 4 мільйони. Ця товка більше нікому нічого не продавала на держзакупівлях. А отой Костюк, якого помилково вказали як виконавця з досвідом, також мав замовлення, і він робив ці ж самі комплекти цих самих пам'ятників по 98 тисяч. Ми зараз з вами покажемо, як виглядає пан Молчановський Андрій Андрійович. І ми з вами можемо знайти, що цей пан був на посаді секретаря Коростишівської міської ради. Ось отакі у нас справи. І, ну, якби ми пробували зрозуміти, чого Чернівці обрали конкретну групу людей, яка складається з двох ФОПів і однієї товки, і чому і як ці прекрасні люди між собою пов'язані. Далі ми з вами переходимо до тендеру в Гайвороні, це у нас Кіровоградська область. І бачимо, що тендер було проведено на суму 5 мільйонів 430 тисяч 25 березня, і виграв в цьому тендері товариство АА та Шир. І що тут цікаво, що це товариство також отримало замовлення від КП «Гайворонський комунальник» на нове будівництво благоустрою алеї воїнів-захисників на території міського кладовища. Ну, тобто вони там вели, окрім пам'ятників, вони ще можуть вести таке будівництво, покращувати сам благоустрій самого кладовища. Але тут була у нас держаудит прийшов, знайшов деякі порушення, і цю закупівлю було відмінено. Ну, трошечки про це товариство. Зареєстровано у 2017 році, на тендерах зафіксовано 11 договорів аж на 12 мільйонів. Ну і також це прекрасне товариство можна побачити в 12 судових рішеннях. Далі ми з вами переїжджаємо в Нікопольську сільраду і Новопільську сільраду, і також вивчаємо кладовище. Дана громада замовила кладовище, почуйте, нове будівництво меморіального комплексу в секторі почесних поховань на частині земельної ділянки на 128 мільйонів 635 тисяч 212. Така очікувана вартість. Це у нас Криворізький район Дніпропетровської області.
Ви зараз запитаєте, невже от зараз на часі в Кривому Розі, який обстрілюється через день, в якому попадання потрапляють ракети і шахеди, треба аж таке дороге кладовище будувати до 31 грудня 2024 року? Так, я погоджуюся, це зовсім не на часі. Але в зв'язку з тим, що мешканці не цікавляться, що замовляє їх влада, ми з вами маємо отакі от прогреси і процеси. Що тут ще цікаво? Тут цікаво, що статутний капітал компанії-виконавця в 1 тисячу, я вам це досить часто показую. А чого я акцентую про статутний капітал? Коли компанія не в змозі виконати це замовлення, або виконає якийсь брак, або не виконає, то ця компанія має чимось відповідати. Чим вона може відповідати? Тільки статутним капіталом. А якщо статутний капітал 1 тисяча, то компанія буде нічим не відповідати, вона не буде відповідати. І в мене весь час запитання, ви коли обираєте ось таких виконавців на виконання тендеру в 125 мільйонів, ви аналізуєте хоч щось? Ну, далі проаналізуємо про цю компанію. В цій компанії працює 12 осіб. І ці всі особи були прийняті на роботу, ну, буквально ж в тому ж місяці, коли об'явлений тендер. От вони там всі 18.06 були прийняті на роботу, так разово. Ну, там один якийсь водій прийнятий 19.06. І тобто всі працівники прийняті на роботу там одним махом, одним документом, одним наказом. І дивимося. Договір оренди надає наш постачальник транспортного засобу 17 червня, а водія на роботу на цей транспортний засіб вони беруть 19 червня. І якщо ми з вами відкрито все це можемо бачити, то чого ж замовник, аналізуючи постачальника, не удосужується проаналізувати, що ж це так? І що ще нам цікаво, що якщо ми відкриємо з вами четвертий розділ цього договору, укладеного із виконавцем, то ми бачимо, що розрахунки замовник мають відстрочку 180 днів. Я колись вам вже розказувала, що чим більше днів відстрочки, то тим більше вірогідність, що конкретний договір, конкретна тендерна закупівля була зроблена для конкретного постачальника. Тобто компанія, в якій всього-навсього 1 тисяча статутного капіталу, якими грошми буде покривати оцю різницю в 180 робочих днів? Яку зарплату і де ця компанія буде брати, щоб за виконані вже роботи оплатити своїм працівникам? Ми з вами переміщаємося до Сумської міської ради, яка вирішила закупити кладовище покращення в секторі поховань на Баранівському кладовищі місті Сум. Пишеться, що це друга черга, очікувана вартість 33 мільйони 699 тисяч 374. Це згідно наказу Сумської міської військової адміністрації номер 114. І що тут ще цікаво, що виконавцем обрана ТОВка, яка зареєстрована у 2020 році, і перший контракт цієї ТОВки був на 400 тисяч, і робила ця ТОВочка роботи для відділу освіти. Нагадаю, що кладовище, покращення кладовища в Сумах було 24 жовтня на цілих 33 мільйони. Далі ми з вами переїжджаємо в Нікополь, який хоче витратити на кладовище 17 мільйонів 188 тисяч. В них це називається виконання робіт з ремонту місць почесних поховань, встановлення надмогильних споруд. Нікополь обстрілюється раз в тиждень, як чисто як по дзвоночечку. І що ми дивимося, що на цих торгах переміг єдиний учасник Кулінірьов Маргарита Михайлівна з пропозицією в 16 мільйонів. Ви зараз мені запитаєте, слушне питання, а згідно кодексу ФОП на єдиному податку, і в нього є ліміти. Я з вами згідна. А ми далі дивимося на цього ФОПа, і в цього ФОПа вже 43 договори, і вже на 22 мільйони. І цей ФОП працює виключно з 4 замовниками. І ці замовники виключно в Нікопольському районі Дніпропетровської області. А про цього ФОПа вже відомо, про нього вже писали місцеві преси, і він раніше ремонтував дороги у місті Нікополя. І він визначився тим, що у нього був досить дорогенький асфальт. Робота на цьому кладовищі планується закінчити до кінця 2024 року. І зараз ми з вами переїдемо з Нікополя в Полтаву. І в Полтаві ми з вами ознайомимося із капітальним ремонтом сектору для почесних поховань загиблих військовослужбовців і учасник бойових дій на території Затуринського кладовища на 128 мільйонів 704 тисячі 813 гривень. Значить, переможцем у нас було призначено Грандбуд із номером КПУ 44 78 37 75. І що таке цікаве ще, так тут дивне співпадіння. Одинакова сума у нас визначена для ремонту для Полтави, де улаштовувався пам'ятник, там було 128 704 813. І у Новопільській сільській раді Криворізького району так само 128 мільйонів 635 тисяч. Тобто люди навіть не заморочуються, вони копіюють з одного тендеру в інший ту ж саму очікувану вартість. Ну і виграла компанія Grandbud Plus, яка робитиме ремонт кладовища до кінця 2025 року.
Що в цій компанії ще прикольно, що вони вже отримали 4 перемоги. І ця компанія була у нас зареєстрована 17 жовтня 2022 року, і в ній статутний капітал 500 гривень. Ось отакі справи, так от ми з вами живемо. І так би нагадаю, що компанія молоденька, але в неї вже змінився керівник. От. І що ще цікаво, ну я вже колись вам розказувала, я хочу, щоб ви пам'ятали це завжди. Більше 4 тисяч компаній відкрило 14 українців за останні 4 роки. Пам'ятайте цю цифру, цю статистику. А на цьому я вам дуже дякую і прошу вас писати коментарі, питання, прошу вас розказувати, а як у вас проходить розбудова кладовищ, і прошу вас інформувати, як у вас проходили місцеві голосування бюджету на 25 рік. Чи вам щось відомо, чи з вами хтось консультувався. А також я прошу писати внутрішньо переміщених осіб, які у них умови життя в тих територіальних громадах, куди вони переїхали. Також прошу вашу увагу на нашу петицію, на нашу програму «7 кроків», де ми просимо обмежувати ресурс держави і змінювати кількість утриманців на нашій шиї, тобто паразитів, які окупували наші з вами кабінети. І також прошу вас звернути увагу, що вся Україна живе на 10 тисяч в місяць заробітну плату, а наші паразити отримують собі фінансові допомоги, матеріальні допомоги, отримують заробітні плати від 28 тисяч. І фінансові допомоги матеріальні, вони собі покращують життя мінімум на 70 тисяч. Дякую за увагу, прошу ваші коменти і ваші запитання. До побачення.